Що ти отримуєш за допомогу військовим? Отримую. Братан, ти допомагаєш, ти отримуєш і багато. Запазу, поняв, як це працює. Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію. На жаль, О, дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екофлопи ти передавав станції, генератори, там ці зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього. Поняв там їхало, просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так ні, поняв, все одно не за пазуху створили проект для українців, де можна онлайн заходити за У нас кожен місяць. Люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Чіктоці, і от можливість я заняв, здавалось би, і, начебто, держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для зароби. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює навіть під час. І от ти вроді стараєшся щось зробити для українців, зрозуміло, щось толкове і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією, і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення, чорний піар, Душа так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняв, ну, не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де, якщо вони комусь не довіряться і не Щось нове в житті у них нічого не поміняється. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. реально всюди обман Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це. По лицу, м'яко кажучи, да? люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там, чи дітям, які би з дому залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять таки, впираються на те, що сусід щось каже, а ти попіаришся там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні ти будеш осуджений. Зділав хорошо осуджений, здів плохо осуджений. Зділав дуже дуже плохо осуджений. Тільки зробив якусь. Ідіть, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений іменно людьми, які нижче тебе. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю, я не знаю.